Позивний Джерсі. Проходжу службу в двадцять третій окремій бригаді Хортиця. Повне масштабне вторгнення зустрів, ну, по дорозі на роботу. До того часу не проходив строкової служби. Брат навіть через той переживав, бо він то служив, та, і в Запоріжжі якраз і служив, але нічого, навчилися. Того, що вчили найбільше, то вогневу і виживання. Ну, бойових виходів десять. Ну і після того я зрозумів, що я не на війні помру. Тітка з косою промахнулася. Промахнулася два рази. Один раз на сантиметр, другий раз чуть би сильніше. Отак повезло. Ну, ще дякуючи ще одному побратимові. Ну, в той момент він, напевно, був моїм ангелом-охоронцем. Бо якби не він, ну, просто голову трохи е, ну, відіпхав. Е, в С З Ч хотілося. Хотілося навіть після першого виходу піти. Як то говорять багато, головне пережити перший раз. То був двадцять, вже двадцять четвертий рік. Ну, тоді зібрався, до Львова приїхав. Після того, як приїхав, ну, додому в С З Ч, відправили в Запоріжжя, ну, В С П, передали е, тут, передали, що приїду. Зустріли тут вже з Д Б Р зустріли. Ну і тоді довелося в Запорізькому СІЗО трохи посидіти, почекати. Три суди було, дев'ятого вересня якраз той новий закон був. Багато, що стараються через адвокат, ну, через адвокатів стараються, щоб чим поскоріше вийти. В той, в той час перебування якраз в СІЗО теж сказали, що ну, викликали нас чотирьох. Сказали, що представники з якоїсь частини, там, ну, поспілкуєтесь, будете знати. Теж дивувалися, що багато говорили, о, я вже тут рік, півтора добиваюся, щоб вийти, щоб піти, ну, далі послужити. А комусь повезло, ну, так як мені. Ну, говорили, повезло. Місяць побув і, і знов далі. Ну, коли е, повернувся на службу, відношення навіть е, не то, щоб е, змінилося, ну, ну, покращилося навіть. Є люди, що розуміють, е, чому, чому йдуть в С З Ч, що для того є якісь, є якісь причини. Знаю, що багато повертаються, багато повертаються. Навіть є от, Е, деякі з тих, що я знаю, що таки вернулися до того, щоб сидіти в тюрмі. Е, ні. Е, мені би не сподобалося, напевно. І, і тут дуже довгий термін. Мінімум п'ять, два з половиною, то є, то є все, все-таки довго. Війна вже може закінчитися, а ти ще сидиш. <laughs> Ну, не знати. Ні. Дуже багато є, що готові вернутися. І їм без різниці, майже, майже, не, майже без різниці, в якому роді військ служити.